Жив на світі один чоловік, який вірив у Бога всім серцем. Він мав зошит, куди записував свої потреби. Коли Бог виконував якусь з них, чоловік ставив навпроти неї позначку. Увесь зошит був списаний потребами і проханнями. У того чоловіка був знайомий безвірник. І чоловік молився за нього без упину, аби той прийняв Ісуса Христа. Та настав день, коли побожний чоловік помер. Серед його речей знайшли той зошит, в якому поряд з потребами стояли позначки, але крім однієї, крім тієї, в якій йшлося, щоб той безвірник навернувся до Бога. Дізнавшись про це, безвірник покаявся і увірував у Господа. Бог виконує наші потреби. Але це може статися за рік чи два, а може й за 10. Неважливо. Головне – чекати і вірити. Той чоловік молився за свого друга понад 50 років. І начебто не дочекався. Та Бог вислухав його.